Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. Моя нова книжечка у форматі 20 на 20 см. Робила я її для дівчинки 2 років і за проханням матусі є кишенька на блисківці на задній стороні обкладинці, а передня дуже велика та насичена деталями. Це пори року. Детальки зроблені на магнітах для зручності гри. Ті, що кріпляться на дерево та хмарку, а понизу тут велкротканина і детальки на липучках. Деталі поєднуються між собою, що є надзвичайно зручним. Також ці детальки можна використовувати на інших сторінок, де також вшиті магніти. Обирала наповнення матуся книжки з мого каталогу. Книжка вийшла надзвичайно цікава, насичена навчальним матеріалом та розвиваюча. Тому приємного вам перегляду, буду вдячна за ваші коментарі та думку щодо цієї книжечки. І такі зробила я дуже цікаві пташки. Перший розворот – це велика ферма. Люблю робити щось новеньке, тому завжди, якщо обираю сторінки з каталогу, додаю щось нове. В цьому випадку це була кіт та собака. Деталі зроблені частина як тваринки пальчикові, так і просто, які ставляться в кишеньку, в амбар та куди інше. Різні тут матеріали використані, сіточка з бусинками, блискітки крупні, дуже приємні на дотик для дитинки, щось можна покрутити, відкрити. Обожнюю робити амбар з віконцями. В цьому випадку я зробила віконце, за яким сховала гусака. Цей амбар є стандартним маленьким у моїй практиці. Тут така пірната родина павучків. Дуже люблю павучків робити в книжках, вони якоїсь чарівності додають книжці. На розвороті ліс та город. Гави зроблені на магнітах, їх можна переміщувати буде і на сторінку пори року, на обкладинку. Ну, тут різні овочі для вивчення назв, і є такий який зайчик, який прибіг на город, бо він так любить морквинку та капусту. Опудало відганяє ворон з городу. Зроблені вони всі овочі в кишеньках, дуже зручно гратися. Є магніти вшиті як на дереві, так і на хмарці. Туди можна додати різну погоду або пташок. Теж дуже зручно і цікаво урізноманітнювати гру зі сторінками. Ось наступна сторінка – це в нас ліс. Оскільки прохання було зробити лабіринт під сіточкою з божими корівками, і таке дерево, тому я зробила дерево, яке знімається зі сторінки. З дверцятами у нас ховаються тваринки, єнот та сова. Дерево знімається, і ми бачимо там божих корівок, які ховаються під хмарками. Тваринка тут теж частина пальчикових, частина ні, а частина зроблена з полімерної глини, гудзики.
Жабка така ховається, є їстівні, неїстівні грибочки. Тобто така цікава буде сторінка для дитини, щось від'єднати, приєднати, відкрити, подивитися. Останній розворот надзвичайно яскравий такий вийшов. Це в нас вивчаємо кольори з метеликами та квітками-перетяжками. А в нірці живе у нас маленька мишка, яка любить попити шоколаду, з'їсти сиру, це її будиночок, дуже красивий. І останній їжачок. Це теж будиночок. Тут яблучко та грушки також зроблені на магнітах, і їх можна приєднати до животика їжачка. Тобто, як ви бачите, тут магнітна книжка, дуже цікава, дитині буде дуже весело з нею гратися. І є таке безпечне дзеркальце, в яке дивиться їжачок і може дивитися дитина. Дякую вам за перегляд, за те, що дивитеся, ставите свої вподобайки та пишете коментарі. До зустрічі!